Сторінка сімдесят п'ята, параграф сьомий. Періодична таблиця елементів. Мені здається, що назви хімічних елементів, про які ми щойно дізналися, я десь бачила. Так, у нашому кабінеті хімії на стіні висить періодична система хімічних елементів. О, так, нам потрібно вивчити всю цю таблицю. Цікаво, чому вона така важлива? Періодична таблиця – перелік відомих хімічних елементів чи щось більше? Ми вже згадували про періодичну таблицю хімічних елементів, а зараз ознайомимося з нею детальніше. На момент створення періодична таблиця містила лише шістдесят три елементи. Саме стільки їх було відкрито на той час, малюнок сім один. Із відкриттям нових елементів вона доповнювалась новими даними. Сьогодні в періодичній таблиці сто вісімнадцять хімічних елементів. Утім, науковці і науковиці не можуть однозначно визначити, скільки всього хімічних елементів може існувати. Поміркуйте, чому на певному етапі розвитку хімії постала потреба класифікувати хімічні елементи. Запропонуйте ознаки, за якими можна їх класифікувати. Періодичну таблицю можна вважати своєрідним переліком хімічних елементів. Проте це не лише перелік. Періодична таблиця відображає класифікацію хімічних елементів, періодичну систему хімічних елементів, що ґрунтується на періодичному законі. У періодичній таблиці можна виявити багато закономірностей, про які ви дізнаєтеся під час вивчення хімії. Структура періодичної таблиці. Графічний варіант періодичної системи хімічних елементів має вигляд таблиці. Елементи в ній розміщені в певному порядку за збільшенням зарядів ядер атомів. Кожний елемент має свій порядковий номер, і цей номер чисельно дорівнює заряду ядра атомів цього хімічного елемента. Найпоширеніша у всьому світі форма періодичної таблиці довгоперіодна або просто довга, яку рекомендує використовувати міжнародна спілка ай ю пі а ка. У такому варіанті таблиці хімічні елементи об'єднано в сім періодів і вісімнадцять груп. У групи об'єднано хімічні елементи з подібними властивостями. Кожний елемент має свою адресу в періодичній таблиці, порядковий номер, номер групи та періоду. До прикладу, елемент оксиген має порядковий номер вісім, розміщений у другому періоді, шістнадцятій групі. Дізнайтеся більше. ай ю пі а ка – міжнародна спілка з фундаментальної та прикладної хімії. Ця спілка, зокрема, приймає рішення про присвоєння назв новим хімічним елементам, а також про правила складання назв речовин. У періодичній таблиці всі хімічні елементи об'єднані в періоди, горизонтальні ряди елементів. Вертикальні стовпчики хімічних елементів називають групами, номери груп. У нижній частині таблиці окремо розміщені лантаноїди та актиноїди. Ці елементи розміщені після лантану номер п'ятдесят сім і актинію номер вісімдесят дев'ять і формально належать до третьої групи. Характеристики елементів, наведені в періодичній таблиці, це порядковий номер відносно атомна маса тощо. Малюнок сім два. Наприклад, гідроген – символ хімічного елемента. Порядковий атомний номер один. Назва гідроген. Відносна атомна маса одна ціла вісім тисячних. Металічні та неметалічні елементи. У хімії, як і в багатьох інших науках, взаємозв'язок між тілами, явищами та процесами часто ґрунтується на певних протилежностях. Про одну з важливих протилежностей ви вже дізналися. Це протилежні заряди частинок, що разом утворюють атом. Хімічні елементи поділяють на металічні та неметалічні. Така класифікація недосконала, оскільки існують елементи, які виявляють і металічні, і неметалічні властивості. Властивості речовин, утворених металічними і неметалічними елементами, суттєво відрізняються. Визначити, є хімічний елемент металічним чи неметалічним, найпростіше за періодичною таблицею. Якщо провести умовну лінію від бору B до астату A T, то переважно над цією лінією розміщені неметалічні елементи, а під нею металічні, малюнок сім три. Такий поділ умовний, оскільки багато металічних елементів певною мірою виявляють неметалічні властивості і навпаки, але в більшості випадках цей розподіл є правильним. Робота з інформацією. шістдесят шостий. Про що можна дізнатися з періодичної таблиці? шістдесят сьомий. Скільки хімічних елементів міститься у третьому періоді, у п'ятому періоді? шістдесят восьмий. Запишіть символи та назви хімічних елементів другого періоду та чотирнадцятої групи. шістдесят дев'ятий. Із наведеного переліку випишіть назви неметалічних елементів: гідроген, аурум, йод, плюмбум, аргентум, сульфур, вольфрам, оксиген, нітроген, станум, бром, калій. сімдесят. Визначте і запишіть по п'ять прикладів металічних і неметалічних елементів. сімдесят перший. Для того, щоб описати місце хімічного елементу в періодичній таблиці, досить зазначити номери періоду і групи, у яких він розміщений, а також його порядковий номер. Запишіть символи хімічних елементів: гідроген, карбон, фосфор, ферум, плюмбум, хлор, цинк, меркурій. Опишіть їхнє місце в періодичній таблиці. сімдесят друге. Як за допомогою періодичної таблиці визначити заряд ядра атома? Визначте заряд ядра атома карбону, нітрогену, хлору та кальцію. сімдесят третє. Знайдіть у періодичній таблиці хімічний елемент із зарядом ядра плюс сімдесят дев'ять. Запишіть його символ і назву. Скільки електронів в атомах цього хімічного елемента? сімдесят четверте. У додаткових джерелах знайдіть інформацію про інші варіанти графічних зображень періодичної системи хімічних елементів. Створіть ілюстровану доповідь. сімдесят п'яте. Знайдіть у періодичній таблиці на форзаці приклади хімічних елементів, які добуті штучно і не існують у природі. Запишіть їхній порядковий номер та назви. сімдесят шостий. Андрій і Софія вирішили дізнатися більше про поширеність хімічних елементів у сонячній системі та знайшли такий графік на сторінці сімдесят дев'ятій. За графіком визначте і запишіть по п'ять найпоширеніших неметалічних і металічних хімічних елементів у сонячній системі. Порівняйте свій результат із результатами однокласників-однокласниць. Друге. Софія звернула увагу на те, що поширеність деяких хімічних елементів суттєво відхиляється від умовної лінії тренду на графіку, позначення синім пунктом. Які, на вашу думку, хімічні елементи привернули увагу дівчини? Третє. Андрій порівняв поширеність деяких хімічних елементів із порядковими номерами і визначив цікаву закономірність. Проаналізуйте частину графіка, що відповідає хімічним елементам третього періоду, починаючи від натрію, порядковий номер одинадцять, до аргону, порядковий номер вісімнадцять. У чому, на вашу думку, полягає закономірність? Чи існує така закономірність для елементів інших періодів? Обговоріть у групах. сімдесят сьомий. На графіку наведено залежність величин радіусів атомів хімічних елементів від заряду атома ядра. Проаналізуйте графік і обговоріть питання на сторінці вісімдесят першій. Перше. Радіус атомів на графіку подано в пікометрах П М. Дізнайтеся, яку частку метра становить ця одиниця довжини. Друге. Атом якого хімічного елемента має найменший радіус, а якого найбільший. Третє. Як змінюються радіуси атомів хімічних елементів у межах одного періоду, до прикладу третього. Четверте. Як змінюються радіуси атомів хімічних елементів у межах однієї групи, наприклад, першої або вісімнадцятої. П'яте. Чи однакова залежність зміни радіусів атомів хімічних елементів третього та четвертого періодів? сімдесят восьме. У хіміків і хімікинь є традиція складати казки з використанням назв хімічних елементів. Прочитайте одну з таких казок. У дивовижній країні Хіміленд жив хлопчик Нікол. Він був допитливим і полюбляв пригоди. Одного дня він вирушив у подорож до гори Аргон, щоб знайти магічне срібло, яке, за легендами, може здійснювати бажання. Нікол узяв із собою кращого друга, веселого і жвавого собаку на ім'я Гелій. Дорогою вони потоваришували з котом Кальціумом, який може перетворюватися на кістку, та Совою оксиген, яка літає в повітрі та дає всім корисні поради. Коли Нікол і Гелі дісталися підніжжя аргону, вони побачили, що міст через річку Ксенон пошкоджений. Але Нікол знайшов довгі міцні гілки дерева герум і полагодив міст. На другому березі річки друзі зустріли ворожу пташку Йод, яка сказала їм: «Плюмбум на вас, ви ніколи не знайдете срібло». Але Нікол відповів: «Ми не боїмося тебе, Йоде, ми знайдемо срібло і здійснимо нашу мрію». Мандрівники дісталися вершини гори, де знайшли печеру, наповнену сяючим сріблом. Але раптом з'явилася хранителька скарбу, королева золота. Вона сказала: «Ви сміливі і розумні, тому я виконую ваше бажання». Нікол попросив про мир і щастя для всіх мешканців Хіміленду. Королева золота посміхнулася та підкинула вгору срібні камінці. Друзі повернулися додому, і відтоді в їхній країні панували мир і радість. Чому, на вашу думку, автор саме так назвав своїх героїв? Назвіть окремо металічні та неметалічні хімічні елементи, про які йшлося в казці. Які із згаданих хімічних елементів розміщені у другій групі періодичній таблиці, у вісімнадцятій групі та у четвертому періоді. Знайдіть у тексті казки назви речовин. Складіть свою казку з використанням назв хімічних елементів. Зараз я бачу, що розміщення елементів у періодичній таблиці не випадкове. І що цікаво, елементи можуть бути металічними та неметалічними. Їх можна розрізняти за допомогою цієї таблиці.